Підприємці з привокзального ринку пікетували міську раду. Торгівці вимагають, щоб влада міста скасувала приватизацію їхніх павільйонів, яку вважають незаконною. У жовтні минулого року підприємці виявили, що їхні павільйони стали власністю адміністрації ринку. Натомість вони вважають торгові місця своїми, оскільки зводили їх власним коштом та інвестували чималі гроші у розвиток ринку.
Нам треба, щоб був скасована незаконна приватизація, тобто скасування отих всіх наказів. Ну, по всіх розмовах, так як ми спілкувалися в міській раді, вони взагалі підтримують нашу сторону. А як воно буде в діях, ну дій ще поки ніяких. Єдине, оце, що винесене депутатське звернення.
На початку місяця підприємці влаштували акцію протесту на Привокзальному, а тепер прийшли шукати правди у ратуші. До пікетувальників вийшов один з депутатів міськради. Він підготував звернення до прокуратури, аби та перевірила законність приватизації.